Доброго дня! Перед вами оновлений плиткоріз Forte T S двісті, Forte T S двісті шістсот двадцять. Е, оновлений це трошки неправда. Е, залишилась тільки назва, все решта, воно все нове. І нова направляюча, е, нова основа. Основою служить корита, в яке заливається воду. Е, ну, звісно, пробочка йде в комплекті, йде два ключа для кріплення диску, йде транспортир, він же боковий упор. Ну і, звісно, в комплекті є диск. Які зміни? Ще раз повторююсь, тепер тут є корита, на якому ставиться направляюча. Це і плюси, і мінуси. Не хочу вдаватися, це знають всі. Жорсткість конструкції стала трошки менше, але за рахунок того, що корита трошки більшого розміру, довжина різу тут десь, не десь, а шістсот двадцять міліметрів. Цього достатньо для різу, ну, стандартної плитки шістдесятої, або по діагоналі можна різати сорок п'яту плитку. Це стандартні розміри, які зазвичай дуже часто бувають. Цей плиткоріз, я так розумію, начального рівня. І якщо плиточник починає, то він починає з такої довжини. Звісно, він, саме його величезна перевага – це ціна. Ціна, вона не змінилась, залишилась приблизно на тому рівні, як і була у Forte двісті з довжиною різу п'ятсот двадцять. Але що ще тут змінилося? Ось такі, такі самі, як Forte T S двісті п'ятдесят, столи, які легко знімаються, легко тут все вичищати. Зараз я вам зніму оцей транспортир, який також легко знімається. І ви побачите, що доступ до миття, який треба робити щоденно, бачите, відкритий повністю. Дуже зручно, як на мене, щоденне робити миття. Звісно, столи прорезинові, також величезний плюс. Звісно, вони не алюмінієві, але для такої ціни, як на мене, це найкраще рішення. Так, що ще хотів про нього сказати. Класично тут стоїть направляючий алюмінієвий, по, по якому ходять чотири підшипника, які ходять горизонтально. Тому, звісно, регулювати тут трошки складніше, ніж, у, наприклад, у Forte T S двісті п'ятдесят, але це треба робити, тут нічого страшного немає. Я е, людям пояснюю, як це робити, коли вони в мене придбають цей плиткоріз по регулюванню. Звісно, такий тип направляючої підшипників і каретки Він е, вимагає постійного змащування і чищення направляючої. Це основне в цій справі. Кожен день або там кожні три-чотири дня обов'язково, будь ласка, чистіть, щоб вона служила довго і щасливо. Я перевіряв, направляючи тут в ідеальному стані, е, немає ніякої похибку при різі. Це добре. Тобто це значить, що алюмінієву направляючі китайці нормально зробили. Я сподіваюся, вони всі такі. Двигун тут не піднімається, тільки рухається вперед. Ну, в принципі, ось і всі переваги. Перевагою стоїть двісті п'ятдесят, тут стоїть двохсотий диск, який, в принципі, якщо ви будете різати кут сорок п'ять і знімати фасочку, він буде себе нормально, не так буде вигинатися, як двісті п'ятдесятий, і буде, він зможе цей плиткоріз різати фасочку під сорок п'ять градусів або робити заусовку. Це головне, що вам треба знати. Які мінуси? Мінуси граблі у нас залишились ті самі. Подивіться, тут кріплення е, ось цієї е, шини, в якій йде е, насос і шланг подачі води в зону різу. Він жорстко кріпиться на цій основі, так само, як і в Forte T S двісті. Тому, коли ви нахиляєте на сорок п'ять градусів і ведете, бачите, він перегинається, перегинається. І тому є можливість його зламати. Ну, скорше всього, він зламається, як ламався у Forte T S двісті. Який ще мінус? Йому вони знову чомусь не завели окремий цей е, шнур, е, мережевий шнур для подачі е, току на двигун. Він також стоїть окремо, він не заведений в цю шину. Ну, це те, що було, те й залишилось. На жаль, вони це не зробили. Це маленькі мінуси, але, на жаль, вони є. Насосик тут такий самий стоїть, чотириста п'ятдесят літрів п'ятиватний. Його вистачає з головою для подачі води в зону різу. Подача води здійснюється з внутрішньої сторони на одну сторону. Повірте, для трьох тисяч обертів вона розбризгується, воно змащує нормально, нема ніяких в мене претензій до цієї системи змащування. Зараз я перед тим, як запускати, треба перевірити. І запускаєте. Нема ніяких вібрацій, робить тихенько, тут у мене ніяких претензій немає. Коли ви будете відкручувати перший раз гайку, так, перше, що вона відкручується вправо, це зрозуміло. Її забиває тут робот. Тому вам треба всі зусилля <laughs> спрямувати на відкручення вправо цієї гайки перший раз. Звісно, не треба її в слідуючий раз відкручувати так міцно і закручувати так міцно. Я, коли я... Так, давайте відкрутимо. Я вже її... Отак.
Подивимося, що, що там. Тут стоїть шайбочка, фланці прижимні, вона запресована так, що я її зняти не можу. Ну, мені це подобається тому. Чому? Тому що вона не має ніякого люфта. І тому знизу, як на мене, я включив, тобто люфт мінімальний і досить пристойний для такого типу, для такого типу китайського плиткорізу. Тобто претензії по люфтам у мене е, у нього немає. Що ще хотілося сказати, є транспортировочний болт. Для транспортування ви маєте зафіксувати диск і потім вже його кудись перевозити. Упаковка сама, як на мене, бажає кращого, як і у всіх Forte. Вони економлять на упаковці, тому треба слідкувати, щоб він до вас прийшов геометрично і фізично непошкодженим. Зверніть на це увагу. По все решта, по налаштуванню, по змащуванню, які змащення, яка періодичність, я, звісно, вас буду консультувати, коли ви у мене придбаєте. Звісно, буде знижка на диски мінус десять відсотків від роздрібу і мінус п'ятнадцять відсотків на диски Bosch. Так що звертайтесь на мене, буду радий вам допомогти в експлуатації і придбання цього плиткорізу. До побачення, всього найкращого.